Це кераміка, так? Да? Угу. 250 і 350. Ой, важкий такий, так. Да. Важкий такий.
Назад вернися, блядь, перед мостом є установка.
Ой, а Дон Кіхот який гарний.
Давай. Я виїду, наберу, давай.
Він такий великий. Ну, сучасний, мабуть. А там є клеймо, хто її робив? Ні, нічого нема. 300 гривень. Ну, красива така макітра така. Гарна. Велика така. В Германії написано вазочка така. Ніжна-ніжна такі квіточки. А ця 250 гривень. Дуже гарнюня. Легеньке щось пластикове. О, це важке, метал.
А те почему у вас?
100, 150. Их две штуки? Да.
Літо, хочеться щось яскраве.
Ні, є робочі там. Це буквально вчора хлопці принесли, сказали, що між ними робочі. Провіряйте. Кульочок витащіть.
І ось які речі продаються. А скільки ця скляна? Оця скляна ваза скільки коштує?
Вот это 250.
Да, 250 гривень.
Кувшины 250.
Цікава форма така.
Ну, за 200 отдам.
200 гривень глечики. Полонне.
Ну, да, что-то они так долго едут, ебануться.
І вазочка 200 гривень. Оця гарна.
Дуже красиві. Мені вони так подобаються, ці вази. Такий розпис. Я собі купила такий дзбанок такого розпису.
Дорого, почем?
Ой, важкий такий. Великий такий глечик. Такі чотири ручечки, цікава така річ. Старий, видно, що старий. Щоб користувались ним, мабуть, молоко зберігали десь в льоху, в пивниці. По 200 гривень шкатулочки. Оця гарна така дівчинка. Це теж 200 гривень. Але це не подобається мені цей малюнок. Який портрет красивий. 6 рублів 75 копійок. Ручний розпис. Потертенький трошки, звичайно. Да. Ой, які ніжки.
Не, я по 40, ну я имею 916, позолоте. Хотя можно по полтиннику.
А скільки це коштує? А.
Сашко, Сашко, скільки стоїть там ти?
Угу. <laughs> Які згадки дитинства, така річ. Ціна 2 рубля 69 копійок. 1000 гривень тарілочка. І 1000 гривень ваза ця. Ой, який гарний чайник. Височенний, здоровенний.
А скільки цей чайник? 1000 гривень.
Могу здесь даже уступить.
Гарний, да. 800 віддають.
Трещин, без сколов, смотрите там.
Красень. Боже, яка кришечка оця гарна, якийсь навіть якийсь з рожевим, якийсь колір такий.
Это 200.
200 гривень, сагайдачний.
Майолика.
Угу.
5 монет.
Сагайдачний, козацькому роду нема переводу, да. Гарно. 200 гривень. Добрий день. Що у вас нове цікаве? О, яка?
Там трошки брак заводський.
Угу. І скільки вона коштує?
1700.
1700 гривень. Гарна така красуня. А оця у вас нова, да?
Ця 1800. Львовська, там етикетка є.
Ну, і така гарна, такий малюнок гарний, 1800 гривень. Дуже гарна, да. Угу. Да, Львовська експериментальна кераміко-скульптурна фабрика. Да, гарна, такий красивий малюнок. Угу. В рідній коробочці, дивіться, який набір. Фабрика сувенір Алмата. Сувенір. Ой, ще виделочка тут манюсінька якась. Це, мабуть, щось для десерту. І скільки вона?
200 гривень.
200 гривень. Дивіться, яке диво.
Дуже гарна річ, цікава така. Це ж для морозива, для десерту. Дуже гарні. Львів, 60-ті роки, кажуть, такий штоф. Пробочки нема, але гарний. І скільки він?
250.
250 гривень, дуже гарний. Ну, такі добродії. Ні, з рушницями вони, з рушницями, то військо. Козаки. Такий гарний кошик, такого ніколи не бачила. Такі прям як листя таке, такий рослинний орнамент. Ціна 750 гривень написано. Гарний. Ільмень озеро. 450 гривень вазочка.
У него циферблат такой, как и с ракушки.
Вишивка бісером.
Ну, не ракушка, это блестящая.
Я ж так не зможу, не бачив ще, що так вспомнить сказати.
Да.
А, я понял. Від цього. Мера города, да, там.
Да, но у меня есть те.
Ну, насчет цих не знаю, я такі ні разу.
Чи щось сучасне, чи, мабуть, сучасні.
Ні разу не купляв, не знаю.
Там речной порт.
Ой, ну, з таким этим надписями чи циферблатом це таке. Може антиквара і заінтересувати, що він їх може за границю на той перепродати.
Да я...
А так, ну, в Україні не такі вообще.
Она говорит, не ты что, говорит, сюда. Говорит, смотри, смотри, говорит, еще не...
<laughs> Я всегда только с такими циферблатами купляв на переделку, просто ради интереса.
А, спасибо.
Ну да.
Да, мабуть, сучасне все.
Возьму, может, в субботу возьму, так покажу тебе так.
В субботу буду по-любому ходить сюда.
Проконсультироваться. Ну ты только по совдепе и по старому.
Я только, да, только свои товары в долларах, евро це.
А скільки цей чайничок?
1000 гривен.
О, 1000 гривень. Так, краще не буду чіпати.
В основном тематика там по монетам, монет вообще там.
Не буду чіпати.
Задорого?
Ну, це для колекціонерів, да.
Такой тематикой то.
<laughs> Нет, это...
А так, щоб чай заварювати.
А не, чай заваривать это не такого.
Да.
То для красоты.
Да.
Для души.
А що це таке цікавеньке?
Это такая картиночка.
Ой, ще й лишилось сувенір колобок.
Да.
3 рублі 20 копійок. Немало.
Какой у вас канал?
Бараху. Цікава така ваза. Чи це кришталь, чи скло. Свиний кришталь такі колосочки. Яка сімейка? Два меншеньких, два більшеньких. А по чому ці лебеді ваші? Це ваші лебеді?
300 гривень за все.
300 гривень 4 штучки. Це називається актуальний товар, актуальна тематика. Всі по 50 гривень. Скільки цей сервіс?
6 тисяч. Чехія. 12 часов.
На 12 персон сервіс. Made in Чехословаччина, 6 тисяч гривень. Ой.
Использованный.
І все ціле, да? Все по 12.
Да, все целое.
Наче блюд, манюсінькі тарілочки, пиріжкові для других страв, глибокі.
200 гривен.
Ой, які смішні.
6 тисяч.
Це набор?
Подивіться, да.
Оці такі блюда і супниця.
Ну, красиво.
Да, і така цікава маслянка. І оці такі штучки з підсовнички цікаві дуже. А отой підсвічник, він окремо, да? І скільки він?
Да. Он 200 гривен.
200 гривень. Made in GDR. Гарна порцеляна така.
Зараз тобі подойдуть.
Гарний підсвічник, 200 гривень.
Тобі сюди.
І ці красиві кришталеві на ніжках, мабуть, теж якийсь німецький чи якийсь такий європейський кришталь. Україна ідеал. Яке цікаве клеймо. Колись я вже таке бачила, це щось таке, мабуть, більш сучасне. Але які роки цікаво. Три штучки такі.
Дружківські тарілочки, дивіться, по 20 гривень. І ще є такі мілкі, от з таким малюнком, теж по 20 гривень. Рибка. Ой, побита трошки рибка. Побита.
Да, я вам тоже много всего вроде бы интересного привез, но сказать очень интересно, как раньше.
Ой, трошки теж побита тріщина. Гарна мисочка. А це блюдо скільки коштує? 100 гривень.
Все, да.
Цікаве таке скляне. Важке.
Поздно точно, надо раньше.
О, палички для рахування. Мерти можна, що знайшла випадково.
Все собрал как бы.
Щотні палички. Хотіла оцю мінажницю виколопати, подивитись.
Это даже не остатки, это вообще неизвестно что уже. Так, ладно.
Це, мабуть, щось сучасне, але цікаво теж таке скло. Ой, так, треба все поставити тут, бо я його доб'ю.
По 20, вот еще есть.
Цукорничка 350 гривень, а чайні пари 250. Бориславські ці. Ця світловодська чашечка. І ота бориславська гілочка 150 гривень парочка. Далеко не можу достати. Намиста оці скляні, але потерті скляні намистинки. Потерті. Тарілочки будянські.
Яку вазу?
Оцю.
Эту 120 я віддавала со сколом.
Ну да, трошечки, трошечки. Така гарна.
Да.
Але тут маленькі, маленькі, але є. Да. Але 120 гривень. Воно всередині його й не видно. А так гарна ваза.
Не знаю, може, пізніше будуть вази. Ну, не ожидаю. Разні ціни. Цей 400, той 500.
І оцей підзор. Боже, який гарний. Оцей 500 гладдю вишитий.
А, это ж, ну, вручную это вышивали, да, это ручная вышивка.
Да. Угу. Гарні.
Эти по 400.
Ой, яка. <laughs> Як рибка. Ця така важка.
С ногами.
Любі мої глядачі, показую вам ще знахідки. Оцю вазу придбала для себе. Ці вази трапляються, але чим далі, тим все рідше і рідше, і вже я бачила, що за них правлять більше тисячі. Цю я купила за 80 гривень, дуже старе скло. Ось подивіться, таке недосконале було виробництво, коли попіл в склі. Просто сажа і попіл. Це вручну це все заливали в форму, це скло, варили його вручну дуже, дуже, дуже багато років тому. Не знаю точно скільки. Якщо знаєте, то напишіть, будь ласка. Але знаю, що ця вазочка пережила вже не одну війну і ще переживе в моїй колекції. Старе карамельне скло, дуже гарно вона збереглась. Ніяких ні сколів, нічогісінько нема.
Оці чашечки бериславські придбала. Я для себе купувала і пані попросила придбати їй. Я дуже люблю цей посуд. Придбала на замовлення. 4 штучки, вони теж дуже гарні. Це 60-ті роки, дуже гарно зберіглись. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що захищають нас від страшної навали. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі.